Колеги. сильні колеги. Я закривав очі на все. Но коли я почув, що вони розводять сплетні про мою маму, то був приділ. А ти знаєш, що дідько мамо в Португалії заміж виходить, від нього тут скриваю. От у нього буде тато португалець. Не де паршеві. Та моя мама не може нікого любити. Моя мама любить тільки мене. Я не вірю, я не вірю в ту брехню. Ви ж мені казали, що у мами ніколи нікого не може бути. А пам'ятайте, як я маленький, залазив вам під пашку і косав вас за отчецьку, що вам аж сльози виходили, а ви так тішилися і казали це мій маленький бідів, якби ви знали, як мені того зараз бракує. Поїхали на тіратські заробітки. Обіцяли, щоб через півроку а Вже прийшло 15 років, ні ви не приїжджайте і мене до себе не кличете. А я якраз зайкнувся, що хочу до вас їхати. То ви на догамо, та що ми казали? Срака на раші та гама татаро. І сижу? Ма. Ви що не розумієте? Я вас ріменю. Який тато португалець! Ей, що плачеш? Ти що дурний? Мені просто муха в око попала. Сюди. Чекай! А дай сюди подивлюся, що ти не переживай. Легче! Та нема там ніхіра. Ну як немає, я чую, що є мені там коли. Ладно, що я приїхав? Ти маєш загранпаспорт? Маю. Я зараз туди назад їду в Португалію. Ти не хотів би зі мною перескочити? Заїдемо твоя мама. Уявляєш, яка вона буде рада. <світ> Та ясно, що би хотів, але я не потягну то дорого. Та успокойся, я з тебе гроші не візьму. Просто перевезеш мені горілку і сигарети через кордон своїми колегами. Якими колегами? Яких там, Лесик, Юлік, не пам'ятаю. Ті засранці мені не колеги. Я можу їхати хіба і на сам без них. <світ> Та що сам? Мені треба, щоб ви троє їхали? Що ти на собі перевезеш ціле гавно? Якщо такі розклади, то я не їду. Ну, коротше, я про це те не збираюся. Йду, пошукаю пацанів, може вони поїдуть. Чекай! Рембо, скажи мені, чесно, ти їздиш там по тих португаліях. Та правда, що моя мама має хлопець там і збирається заміж за нього? Хто? Твоя мама? Ти що з дуба впав. Чоловіче, та її хлопи бояться, як вогню. Коротше, не крути мені сраку, ти їдеш чи ні. Та їду, їду. Стоп. Але троє? Я зрозум. Де пацани? Чекай. Вони не там. Ну що, шо? щось клює? Так клювало два рази на цьому. На цю, твою та. вудку. Що мою вудку брав? Та, то не я, Лесик то брав. Ага. Ви маєте закордонні паспорти? Я маю. Бо там зараз треба, може, буде кудись їхати. Дзяйця, вибач мене, будь ласка, я більше не буду казати, що в тебе буде тато португалець. Дзвіць, вибач за те, що сплітнічав про твою маму. Знаєш, чув, де не знаю, де він таке. Пацани, я то вас прибачаю. Ну, казли На, що ви таке з фотографією робили? Ось за те, що зробили, цілувати. Цілуй. Цілуй. А я сраки не підтирав. Точно? Ти дивися мені. Блін, що таке? Тримай, тримай! Тримай! Алло! Мам, я зараз дуже сильно зайнятий. Я вам ввечері по скайпу призвоню! Тримай, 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 тримай! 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 А, а що ти, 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 ти робиш? Що ти та нахер вам тари, бо пацани, як ми їдемо в Португалію? В раку на раки поїти, бо ти багато горілий. Чого? Йо? Йо? Ти! Йо? ти! Дичте, хобуте! Стоп, пацани! Додому придіватися дуйте! Час. Чого крісте? Чого? Дикарі чи що? Що ви вділилися як на весілля? А ти чого не придіваєшся? То я не буду придіватися. Як такого в Європу поїдеш? Рембо, я думаю, що не солідно. А, от коремба мене тисне. Та нічого страшного, потерпи трошки, добре? Да, ну як потерпи, воно мене тут колить. Ну Будь ласочка. Рембо подивись, так нормально. Лесик, того трошки прикрий, бо то буде видно. Я думаю, проканає. Так. У мене ще 10 бутилок водки. А можна весь тільки на брата. Що робити ще з двома? Ну та нас чотири. Він правий. Дві лишні. Давай mm -hmm. вип'ємо. Плаць, пан, і пан! О, ні. Я пірдолі, дай сюди. Що ти робиш? Що ти руки розпускаєш? Перевести хочу! Дергаю мене. Иди сюди, алесь, помож мені. Ой, курембо, ну воно не все одно тисне. Що ти постійно нижик, та баба? А ти чого сам не, не вдівався? Мудрий? Що? Кому ти тикну? Чекай рамбок. Я все розберу. Хто ти такий? Хто ти такий? Хто ти такий питайся? До, ти до, ти до кого ти тикаєш? До кого ти тикаєш? Ти хочеш, щоб він тобі ніз зламав? І так маєш кривий, як відкриваєшка до пива! Сюди! Що ти мав сказати? Скажи! Війкурембо що? Рембо, вибачте мене, будь ласка. Я більше не буду до вас тикати. Він більше не буде рембо, він не хотів. Ну, я надіюся. Що ти мутиш? А що як все не влазить? Ти що, надпив? Патани, ви собі не уявляєте там їдемо. Та там в моїй мамі на городі, а прищини та як нас, але чаросте. Та мама себе там вже не зле почуває, хлопці. Не вдумати там при людях до моєї мами казати цю ця Галя. Та вона сіньора Галина. Чули мене, чи ні? А що? а чого? Бо мама не живе в хаті, мама живе в Віллі! Я собі уявляю, я зараз приїжджаю. Мама ну, мене зразу за руку і по магазинах. Все мені нове буде купляти. Штани, сорочку, шкарпетки мені купить, трусинові. Шорти мені купить нарешті. А, -а, -а. а нам щось купить, чи ні? Леся, чуєш, а той анекдот, ти пам'ятаєш, ти наш любимий? Той про яйця? Так. Да. Рембо, слухай, супер анекдот, ми його дуже любимо. Слухай, Петро каже до Василя, а спорив нас з тобою разом 5 яєць. А той каже йому... А в тебе що одне? <схітла> <схітла> <схітл> <схітла> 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 Ей, малий! Ти що, крісло кози витираєш? Чого я нікуди не витираю? Ви хоч паспорти взяли? Я взяв. Я забув. <схітла> Ласить, <схітла> та ти що? Я пожартував, їдь дивись вперед, бля! Пацани, ну у вас баня, Давайте сюди паспорти. Є, мачу. Чойш, хремо, скажи мені, будь ласка. Бо мама має вже українську пенсію, то вона ще буде мати португальську, та? Мені вже ціле життя робити не треба. Я буду на португальську жив пенсію, а мама на українську. А де візи? що що? Де Шенгенські візи, пацани? А ми на що гені не їдемо? Ти казав, що ми їдемо на Краковець. Всі нормальні білі люди, які їдуть хоч раз за кордон в Європу, мають мати Шенгенські візи! Перший раз таке чую. шмо потлате? Я чув для України взагалі вже віз не треба. Ні в Європу, нікуди. Я так настроївся їхати. Та ще поїдеш і разом ми з тобою поїдемо. Ти мене не розумієш, Васі. Я придумав. Слухай, є лазейка через село Поповичі. там не треба ні віз, ні паспортів, нічого не треба. Б. А як нас лапають? Та скармського гриби збираємо. Та то далеко лесик, три тисячі кілометрів. Ми будемо три місяці йшли туди! Та хоч півроку, блін! Голосуємо! Я йду. Я, пацани, напевно не можу. Пацани, колеги є колеги, дайте п'ять!